Читаю інформацію про те, що цей конкурс, який на голову і очільника БЕБ відбувався, зараз його результати знову Кабмін призупинив. І все ж таки, ну, поясніть, яким чином це все впливає на наших союзників.
Мені дуже нагадується, нагадує ця ситуація з призначенням очільника БЕБ, з ситуацією про накладення санкцій на Петра Порошенка, коли на закритому засіданні якогось колегіального органу, да, без конкретних прізвищ накладаються санкції і не дається доводи, чому людина винна. І людина намагається, ну конкретно зараз Петро Порошенко намагається в судах забрати оці докази своєї вини, але доказів насправді не буде, бо їх немає. Тобто просто якісь представники влади, ми, ми розуміємо, які вирішили, що людину, людина буде обмежена в своїх правах, а причини ми не будемо говорити. І тут немає ніякої презумпції невинуватості. Тобто є людина, да, стаття до нього знайдеться. І от так само з очільником БЕБ, коли на відкритому конкурсі, і там це було рішення різних представників, в тому числі міжнародних органів, і людина була вибрана на відкритому конкурсі, вона перемогла в цьому конкурсі. А вже після цього ес бе у дає якусь рекомендацію перевибрати, оголосити повторно цей конкурс. Ну, розумієте, якщо у ес бе у були якісь претензії конкретні, то нехай е, не допускає цю людину до конкурсу.
Угу.
Наскільки мені відомо, він працював в НАБУ, він був, ну, слідчим, чи як там посада його називалась. Він, якщо до нього були претензії у ес бе у, як людина могла обіймати цю посаду? Як вона могла допущена на цьому конкурсі? Це знову ми, ми переходимо в те, що, з чого починали, що влада займається таким ручним управлінням.